І всім привіт, з вами знову я, ПрочікМікс. Як ви вже могли замітити, у мене є куча змін. По-перше, нова причо... новий причесон. Ого, може мені так бути? Але мені в око лізе. Але не важно. І пам'ятаєте, я вам казав у своєму відео першому, яке я знімав на О Б С. Та, це відео я теж знімаю на О Б С. Є. Я ж вам казав, що я заберу ці лінії по бокам. Що, тепер є лінії по бокам? Є? Де? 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 Тільки на телефоні можуть бути, якщо у вас екран так собі, то може бути. Я запустив е, стрім просто по приколу. Я не розумію, це типу в мене стрім на Ютубі чи що? Нічого не розумію. Ого. Зараз я в настройках дещо зроблю. В смысле? Ладно. Так вот. Так. Вот така от у мене причосочка. Тут у мене це. Тут у мене збоку зістрижено повністю. І тут теж. І там ззаді щось. Тільки я ззаді не хочу показувати, бо я навіть сам не знаю, що там. Не сам не бачив. <laughs> Так от. Це зараз я підніму стільчик. Ти піднімаєшся? Хоп. Так от. Угу. Зараз я Угу. О. Отак от. До речі. Да, ми зараз в Майнкрафті. До речі, я недавно замітив, що тут написано не Майнкрафт, а тут написано Мінсрафт. Я не знаю навіть, що це було. Давайте я просто створю новий світ. Зробити новий світ. Game mode. Давай хардкор. Сейчас. Хардкор. Так. Великі біоми. Створити. Ем, все, я створив світ хардкор. І в цьому. Для тих, хто не знає, що це таке хардкор. <clears throat> Хардкор це така штучка, що якщо вот, бачите, в мене по-перше сердечко тепер такі. Так от. Майнкрафт хардкор. Це типа як Майнкрафт виживання, тільки от Майнкрафт виживання, якщо ви вмрете, то ви можете возродитися. А як а в Майнкрафт хардкорі ви можете грати тільки один раз до того, як ви вмрете. Тобто, якщо ви вмрете в Майнкрафт хардкорі, то ви більше не зможете появитися. І світ автоматично видалиться. Так що зараз я собі беру дерева, збираю прямо. Всіх, до речі, з першим днем літа, всіх е, вітаю з першим днем літа.
Очівочка в мене. У мене появилося нове досягнення. Нове досягнення в мене буде, коли я наберу багато підписників. До речі, підписники, не забувайте, <clears throat> що я не пам'ятаю, чи я вам розказував, чи ні, чи ні. Але у мене день народження дуже скоро. Сьогодні перший день літа. І зараз першого червня. А в мене день народження дев'ятого липня. Так що давайте до мого день народження наберемо як тільки ми зможемо більше підписників. Я буду випускати відео набагато частіше. І ви теж не забувайте підписуватись. Так що підписуйтесь, кнопочка підписатися внизу екрана. Не забувайте ставити лайки. І... О, і ще не забудьте нажимати на дзвіночок, колокольчик, для того, щоб, для того, щоб не пропускати мої нові відео. Так, так, поки я вам це все розказував, я вже вот собі ламаю камінь. Це що, очередний випуск про Майнкрафт, скажете ви? А я вам скажу і так, і ні. З того, що... Ну так, це список про Майнкрафт. Мені цікаво, що я хотів зробити з цього крафту. От я зараз на повному серйозі це скрафтив. Мені цікаво, що я хотів зробити. Щоб ви розуміли, от я, я, я не знаю, я собі хотів скрафтити кам'яний верстак, через того, що просто подивіться, що в мене отут от є. У мене отут от прямо. У мене дип... У мене диплом з Майнкрафта. Це диплом з Майнкрафта. Вот. Диплом. Майнкрафт, диплом. Ви скажете, Саня, це ти сам собі напечатав на принтері? А, ні. Коротше, є сайт код точка орг. Це щоб вчити коди. Коротше, робити ігри, всяке таке. Отут от прямо у мене. Вот. Прямо тут. І там що в мене стоїть мій французький диплом. Так. Стоять. Нормально стоять. О. І от мені... У мене диплом з Майнкрафта, я не розумію, що я хотів скрафтити. Кам'яні палички, може, тобі треба, ні? Не треба? Ха. Що зі мною? Що зі мною коїться?
До речі, у мене є оці от сімечки. І я тепер можу посадити е, все в світі. Тагдай, тагдай. До речі, та, у мене е, с- е, цей складність велика, то есть така прямо точний хард. Так що мгм, треба швидше собі будувати хатинку, в якій я буду жити. Я просто не знаю, що вам сказати. Підпишіться, будь ласочка. Я не знаю, треба щось придумати, щоб було, щоб я, типу, цікаво сказав, про те, що ви ма- треба, треба, щоб ви підписалися. О, давайте, якщо я зараз. У мене ідея. Давайте я зараз поставлю собі. От всю зараз. Давайте, якщо я по деревам пропаркурю до цього, до цього камня, я зроблю отак, стовбик. Якщо я до нього пропаркурю, то ви підпи... то всі підпи... то ви всі підпишетесь мені на канал. Я відходжу назад. Ні, так стоп, це вже нереально. Мені ж треба якось наверх застрибнути. Так стоп, це нереально, мені треба якось наверх. Ну, щоб це як мінімум було реально. А так стоп, сюди нереально застрибнути. Ясно? А тут як? Ладно, все. Давайте. Три, два, один. Поїхали. Якщо я з- зможу добратися до того стовба з камня і не вмерти, то ви всі підписуйтеся на канал. І та-да! Все. Тепер ви всі просто. Ой-ой! Я скріншот зробив. Зараз почекайте секунду, бо в мене кнопочка еф один не працює. Ну, в принципі, як завжди. Коли розливаєш воду на комп'ютер, чомусь кнопочки перестають працювати. Коротше, ви тепер повинні підписатися на канал. Хоча я з читером.
Ви цього не бачили. Так, все, забираю собі камінь. Наш камінь. Ой, все. Це дупа. Мені зараз треба. О, <gasps> вівочки, да, ідіть сюди. Не бійтесь. О, тобі ще на ліжко хватить. Чого ти не б'єшся? Отак от. Їх тут тим більше є троє, я зможу собі ліжко зробити. Ну, ти вже дивишся. Щоб не цей. <gasps> Хейтери? Хейтери, це ви! А! Як буде з кожного, хто не підпишеться на канал. Ну, стій, курка. Стій! Хто тупий? Стій! О, ти підписаний на канал? Ні, я не підписаний, я не буду підписуватися на такого лоха, як ти. <gasps> Ах ти! Отак буде з кожного, хто не підписався на канал. <laughs> Тепер на мене точно ніхто не підпишеться, бо всі будуть думати, що я псі їх. Прикиньте, отак от падаєте і такі, і такі сюди так. Мені цікаво, що я тільки що зробив? І нащо? Що я зробив? І нащо я це зробив? Так от, я, якщо чесно, не хочу так просто собі виживати в Майнкрафті. Зараз я лівну зі світу, щоб мене ніхто не вбив за весь цей час. Так і от. Насправді я... Я просто... Ай! Я просто хотів зробити стрім. Я просто вам хотів сказати, що... Ви, ви можете подумати, ну... Я вас просив підписатися на канал, а ви скажете: Саня, як тебе можна підписатися, якщо ти своє останнє відео викладував, зараз навіть скажу коли. Грузися, бистро. Дев'ять днів назад. Дев'ять! Це дев'ять днів назад! Так от, я вам хотіла сказати, що я розлив сок на ноутбук. І тепер, через того, що я розлив сок, в мене дуже багато клавіш не працюють. І в мене, щоб, щоб ви просто розуміли, у мене навіть клавіша Windows не працює. Клавіша Windows. Це саме найголовніша вообще клавіша. Вот я на неї зараз нажимаю, а в мене не відкривається Windows.
Наприклад, я можу нажати на Windows R, щоб відкрити команд, командну там фігню. І все, і ніяк. Та, так що. І через цього я дуже часто використовую екранну клавіатуру. І є два варіанти. Три варіанти. Користуватися весь час екранною клавіатурою, але це капець як сильно незручно і дуже тяжко. Через те, що, ну, я, я вже реально, у мене, я розлив воду на комп'ютер, то іменно тоді, коли я вже, коли я вже навчився е, цей, писати, не дивитися і не дивитися на клавіатуру. А тепер я просто дивлюся і пишу отак от. Па-па-па-па-па-па. Другий варіант — це купити новий комп'ютер. Ноутбук. Я думаю, що цей варіант, звісно, прикольний, але треба для цього варіанта треба куча грошей і взагалі куча всякого. До речі, так, треба гроші, щоб купити комп'ютер, ноутбук. Він нам просто так з неба не звалиться. На голову прям так п'ю. І перед тим, як я скажу третій просто прекрасний варіант, який і дешевий, і, і підходить. От, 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 от в цю штучку, оцю, оцю. Тут написано "підтримати мене". Це у нас донатик. В описі під цим відео ви можете замітити, що да, там є ссылочка на donationalerts крапка com slash r slash ПрочікМікс. Ви заходите на цю ссылочку і мені донатите. Ви можете мені задонатити от в цю от штучку. І я зроблю віддільний привіт для вас. І не тільки. Так що, та, підписуйтеся, донатьте, підтримуйте мене через того, що от реально, я вам зараз скажу правду. Якщо ви будете мене підтримувати такими донатиками, то це значить, що контент на моєму каналі буде набагато краще і крутіше. Просто, будь ласочка, не забувайте підписуватися на канал, ставте, ставте лайки, тицяйте на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Донатьте. Та, та, через те, що треба донатити.
Мені хтось написав. Підписники, то ви? То ви хочете мене побити? Підписники? Підписники? Та. Мені цікаво, що я тільки що зробив? Е, куди? А що сталося? Ой. Так от. Підписуйтеся на канал. Зараз почекайте секундочку. О. Вот. Я хочу сказати, підписуйтеся на канал. Мені сказав, скільки ще разів в цьому відео я сказав. Сказав, підпишіться на канал. Та, не забувайте підписуватися на канал. Підписуйтеся на канал, ставте, ставте лайки. Тицяйте на колокольчик. І підписуйтеся на канал. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо. І донатьте, будь ласка. Так от. Це за вас. Тут у мене, тут кнопочка підписатися. Так, вона буває кругла. Оці два відео ви можете подивитися. Оце відео рекомендує вам сам YouTube. А це моє саме нове відео. Вот два відео і кнопочка підписати. Ой, підписатися. Вау!